Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Ford Fiesta. Автівка у нас 2012 року випуску, обладнана 1,4 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані. Пробіг даного автомобіля 141 тисяча пробігу. Ціна даного авто 5990 доларів. Ми маємо чудову оптику. Також маємо гуму 14 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автомобіль у нас задній ряд весь повністю потонований. Чудова задня оптика. По салону текстильний салон чорного кольору. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Механічні склопідіймачі по усьому автомобілю, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, мультифункціональне кермо, кондиціонер, мультимедіа з AUX, Bluetooth та USB та багато іншими корисними функціями. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю переженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк. І всі актуальні варіанти дивіться у нас на сайті Autopark.ua.